Відправляю в блендер, додаю трішки сала і цибулю. Молоко, яйце – це все перемішуємо максимально дрібно або звичайним погружним блендером. Я додаю сало, коли використовую свину печінку, якщо куряче, можна не додавати. Далі йде борошно, олія, сіль, перець за смаком. Смажимо млинці, вони виходять тонесенькі і дуже ніжні. І паралельно в мене вже готується начинка. Обсмажую цибульку, моркву, заправляю також тільки сіль і перець, щоб не перебивати смак печінки. Засмажку я роблю таку гарно підсмажену, от вона тоді надає смак для цих млинців. Паралельно в мене вже і насмажилися млинці, виходить досить велика порція. Додаю часничок, варені яйця, вершковий сир і майонез. Найсмачніша начинка готова, можна бутерброди робити. Скручуємо млинці, або ж можна зробити смачний величезний тортик. Ви, до речі, можете ці млинці заморозити, а перед подачею розморозити в холодильнику. І хто не має часу, на свята те, що треба. Я обрізаю края, розрізаю на дві частинки, трішки додала майонезу, звичайно, подушка зелені, і отак млинці обмочую в сир і в кунжут. Тут же йшов